Бажаю здоров'я. Мене звуть Андрій, позивний «Сценік». Я начальник першого відділення протитанкової застави. Зараз виконую обов'язки начальника двох секцій СПГ. Керуємося і знаходимося на Вовчанському напрямку. Наші позиції зараз на підходах ворогів, здержують їх. Наша перша задача не положити їх, а задержати. Це ми даємо змогу нашим мінометникам в точності отработати. І, виходить, по рухомій цілі важче попасти міномету. А от коли ми їх призупиняємо, мінометники, молодці хлопці, роблять свою роботу.
Постріл!
СПГ показало себе дуже в хорошому, так сказати, ключі. Сапог вважається як снайперська винтовка серед мінометів. Він ложе дуже качественно, дуже близько, особливо осколковим снарядом ОГ. Дуже багато цілей ми влучали, дуже багато врагів положили, ворогів. Сам сапог, така установка не дуже примхлива до погоди, до місцевості, до всього. Ми його поставили, замаскували, і противник от нашу попередню точку він не міг знайти, ну, місяців 4 ми працювали, він нас не міг знайти геть. І зробили їм кілзону гарну, що вони туди перестали навіть ходити, як смертники, вони боялися висовувати свої голови навіть. Були такі ситуації, що вони йшли групою, несли ще когось там свого, і так вони й не донесли, так сказати. Ми з цілих і трьохсотих зробили двохсотих. Квадроцикл у нас дирявий вже, ну, свою роботу він робить. Він куплявся для того, щоб підвозити снаряди, продукти, але він дуже себе гарно показав у евакуації. Він тяговий, тому що ті, які видавали, вони більш всього йдуть для скорості, але в наших умовах тут більше треба тяга, тому що ремні рвуться на тих квадриках, а в нас йдуть вже більш такі для тяги, не для скорості. І цим нас виручало. Це сапог. Робота у нас тут специфічна. Приходилось днем стріляти, а ночі вивозити трьохсотих хлопців, тяжких, середніх. Бувало, що по низько днів не спав. Крім цих робіт, зараз виконую ще роботи як діловода нашого. Знаходячись тут, стараюсь виконати максимум, що я можу.
Але хотілося, звісно, щоб це якось відзначилось, тому що в мене вдома дві малі дитини. Коли в мене діти будуть в школі, і є такі заняття, де треба принести щось за батька, за свого, чимось показати, гордость якусь за батька. І хочеться, щоб діти щось приносили туди, щось показували. Багато я чув від хлопців за ці нагороди, що це типу железячки. Ну, і завжди питаюсь їм об'яснити, що железячки — це для нас, вони железячки, тут да, я з цим согласний. Але для наших дітей, для наших рідних це якась частка гордості, частка доказу, тому що ми були тут, і що це хтось ще бачив, крім нас. І це можна в чомусь показати, а не тільки на словах розказати. Попри всі складності ділянки, ми стоїмо, тримаємо оборону, але вже дуже хочеться ротації, хочеться побачити своїх дітей, жінок, батьків, свою сім'ю.